Львівщина сьогодні зазнала ракетного удару. Ворожі ракети влучили по електропідстанції. Після цього все місто залишилося без електропостачання. Також зникло світло і в Яворівському та Червоноградському районах.
Два влучання по підстанції «Укренерго». На даний час більше півтора мільйони людей знаходиться без світла. На щастя, інформації про постраждалих на даний час немає. Величезне дякую Де Ес Ен Ес, Обленерго, Укренерго. Я надіюся, що пошкодження зможемо відновити.
Після обстрілів увесь електротранспорт в місті став, а сімдесят відсотків світлофорів не працювало.
Звичайно, складніше, коли повітряна тривога і коли нема світла, якщо нема електротранспорту. Це, це дуже незручно.
Деякі продуктові магазини, а також кафе працювали при свічках.
То вже привикли. Привикли, <laughs> відпускаємо продукти, бо людям потрібно десь це купити. Знаємо, що магазини кругом всі закриті. На вагу продаємо, вагу маємо заряджену. Зарядили вагу під час того, коли світло було. Продаємо.
Насправді ми вже звикли. Ось, і нам пощастило, бо ми встигли на зробити багато випічки і зараз просто продаємо. Плюс зараз Ваня, наш бариста, він біжить з двома галонами кип'ятка. Зараз буде, тому будемо пригощати чаєм всіх охочих.
Через відсутність електроенергії також у львів'ян не було води.
Немає води і вже в магазинах немає. Та, якраз син подзвонив, сказав, каже, мама, купи води, де близько є, так що отак вже і хліб розкуповують, і воду.
Львів'яни могли набрати безкоштовну воду ось у таких водяних колонках.
Слава Богу, що маємо цей кран. Ну, в нас, я вам скажу, у Львові ми щасливі на високому замку, ми маємо джерело. Ну, але хто має машину, тоді запасається. А хто не має машину, так як ми пенсіонери, то нам дуже добре, принаймні прийшов. І ти вже знаєш, що ти можеш, бо без води це катастрофа.
Через ракетний удар по енергетичному об'єкті в області були застосовані екстрені відключення електроенергії.
Графіки планових відключень не діють. Після останньої атаки загалом графіки не діють. Сказати чітко, коли буде відновлено електропостачання, на жаль, не можемо. Енергетики роблять все можливе для того, щоб повернути світло людям. Зараз діють аварійні відключення.
Після аварійних відключень енергетики світло у Львові частково відновили через годину після завершення повітряної тривоги. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.